Мігоні.
Що мама п'є?
Кола.
Каву. А Любомирчик що кушає?
Пата.
Поставлю каву, да? А ти що кушаєш? Розкажи, розкажи мамі, що ти кушаєш?
О. Буяй.
Да, так ми й балакаємо. Вимазався стіл, да? Угу. Я поняла. А що ти кушаєш, розкажи. Любомирчик. Що, все нормально, сідай.
Ковака.
Кава.
Пета.
Мама п'є каву. Поставлю. Угу. Тут поставить, да?
Кон. Бам.
Добре. Тут поставлю. А ти що кушаєш, розкажи. Що це у тебе тут? Що ти кушаєш? Розкажи мамі.
Ка.
Це що таке? Що це ти кушаєш? Що це?
А.
А?
Кака.
Авокадо. Добре. На. А це що таке лежить?
Лезе.
Яйце. А це що?
Гу.
Це не груша, це яблуко.
Да.
А це що?
Ка.
Каша. І у мами що?
Кан.
Кава. У мами кава. А ти що, собі водичку на ноги розлив? Да? А як ти казав?
Ай-яй-яй.
Ай-яй-я, да? Угу, ти по-другому казав трошки. Ну, добре. Найулюбленіше слово так і виявилося, да? Ой, який гарний. Бог ти мій, Аполлон. Да? Ти поїв?
Зи.
Поїв?
Шу.
Поїв? Бери ложку, кушай тоді.
Акова.
Бери авокадо.
Аше.
І ще авокадо.
Ема.
Нема, все з'їв.
Бди.
Води. Зараз мама тобі дасть. Сідай на стілець. На.
Путая.
Пий воду.
Ви.
На що вилить? Ти ж попросив тобі принести. Попий.
Ви. Ви.
Ну, не треба виливати її.
Ви. Ви.
На що? Вилить тепер?
Да.
Да? Принесла, тепер вилить. Добре. Що ж мені тут? Все, вилила. Чашку поставить? Да. Добре.
Кава. Кава.
Коза?
Да.
В носі коза? Да.
А що вона там робить? Мекає?
Ме-ме-ме-ме.
Ти яблуко їсти будеш?
Кафа.
Любомир, ти яблуко їсти будеш? Ні, а чого? Добре. Мама тоді каву поп'є, ти що хочеш, то й роби.
Пута.
Поставить? Так я пить хочу каву. Хочу пить каву.
Пока. Кава.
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 Мамі, да, каву? Добре.
Пу, пу, пу.
Угу. Пусто.
Тата. Тата.
Тато на роботі.
Пу.
Що, тато?
Тата.
Де тато?
Кава.
Кава, да, татова кава вчорашня стоїть. Угу.
Тата.
Угу. Тато на роботі. Тато на роботі каву п'є. Хтось опять стукає, та що це таке?